Державна фіскальна служба України впроваджує у тестовому режимі модернізований електронний кабінет платника. Знайти електронний кабінет можна за наступною адресою кабінет крапка ес еф ес крапка гов крапка ю а, а також через офіційний веб-портал Державної фіскальної служби України. Відтепер у електронному кабінеті діють дві функціональні частини – відкрита, загальнодоступна та закрита, приватна. Заходимо на головну сторінку електронного кабінету платника. Відразу потрапляємо у відкриту частину. Через відкриту частину електронного кабінета платник може ознайомитися з останніми новинами Державної фіскальної служби, скористатися інформацією з реєстрів, що є загальнодоступними. У розділі «Податковий календар» платник може отримати інформацію про граничні терміни сплати податків, зборів, обов'язкових платежів та подання звітності, отримати контакти та адреси діючих центрів обслуговування платників, скористатися іншою корисною інформацією. Для того, щоб потрапити у приватну частину кабінету, необхідно натиснути кнопку «Вхід до особистого кабінету». Робота з електронним сервісом у приватній частині здійснюється з використанням електронного цифрового підпису. Останній можна отримати у будь-якому акредитованому центрі сертифікації ключів, зокрема безкоштовно В Ц С К Інформаційно-довідкового департаменту Державної фіскальної служби України. Для входу у приватну частину електронного кабінету платник має ввести особистий ключ та пароль до нього. Через приватну частину електронного кабінету платника можна ознайомитися з останніми новинами фіскальної служби, скористатися інформацією з реєстрів, отримувати інформацію про граничні терміни сплати податків, зборів, обов'язкових платежів та подання звітності для конкретного платника за конкретний звітний період, отримати контакти та адреси діючих центрів обслуговування платників, переглядати та перевіряти свої облікові дані як платника, а саме ідентифікаційні та реєстраційні дані, відомості про керівників, дані про банківські рахунки та інші. Платник має можливість переглянути інформацію щодо прийнятої Державною фіскальною службою звітності. Також можна створювати запити для отримання інформації. Відповіді на запити можна переглянути у вкладинці «Вхідні документи». У розділі «Листування з Д Ф С» є можливість направити електронного листа до органів Державної фіскальної служби. Зауважимо, що документ, який необхідно завантажити, повинен бути у форматі P D F розміром до двох мегабайт. Інформація щодо реєстрації листа в органі Державної фіскальної служби буде розміщена у вкладинці «Вхідні документи». Користувач електронного кабінету платників має можливість подати заяву до органів Державної фіскальної служби. Також є можливість отримати доступ до своєї інтегрованої картки та переглянути стан розрахунків з бюджетом.
Зеленим кольором позначені платежі, щодо яких відсутня інформація про податковий борг чи заборгованість зі сплати єдиного внеску. Червоним, відповідно, позначені платежі, щодо яких наявна інформація про податковий борг чи заборгованість. Фізичним особам надається можливість за допомогою платіжної системи сплатити податки, збори та платежі. Також платник може зареєструвати податкову накладну в єдиному реєстрі податкових накладних. У розділі «Система електронного адміністрування П Д В» платник може переглянути проведені операції та реєстр транзакцій за своїм П Д В рахунком. Якщо у вас виникли питання з приводу користування електронного кабінету платника, ви можете звертатися за телефоном нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім або писати на поштову скриньку інфозвіт ет ес еф ес крапка гов крапка ю а.